Ну, у нас ще є цикли while і do-while, і давайте подивимось на прикладі їх. Тут у нас є змінна А, ми в неї записуємо спочатку 0, і потім цей цикл буде крутитися, тобто блок операторів буде виконуватися, поки А менше 10. І ми console log ом виводимо значення А і кожен раз додаємо одиницю. І тут справа у нас результат виводу. Можемо переписати все те саме на цикл do-while. Бачите, спочатку ставиться ключове слово do, потім фігурні дужки теж відкриваються, закриваються, і потім while. І там вираз, ну, який логічний вираз, він і в while логічний вираз, а менше 10, і в do-while теж логічний вираз, i менше 10. Але у другому циклі логічний вираз ставиться після тіла цикла. Тобто ми перевіряємо, чи потрібно виходити в першому випадку спочатку, а в другому випадку з кінця ми перевіряємо. Можна і так, і так перевіряти, як нам зручніше. Іноді спочатку тоді ми можемо гарантувати, що цикл жодного разу не виконається. А якщо ми використовуємо do-while, то він хоча б один раз виконається, а потім вже перевірить в кінці, і ми зрозуміємо, чи потрібно цей цикл знову виконувати. Якщо i менше 10 поверне true, то він знову виконається, починаючи з фігурної дужки, тобто тіло циклу тільки виконається. Тут більш складний приклад. Тут у нас виводиться Hello World, і всередині ми тут бачимо такий рядок з if statement, який ми сьогодні вже вивчали. Написано if i дорівнює 5. І тут ми бачимо оператор дорівнює, що він три рази равно пишеться. Так? І ось коли у нас цикл, виконання циклу доходить до рядку, в якому написано i дорівнює 5, у нас стоїть оператор continue. Тобто, ви бачите, справа у нас вивід, і там виводиться hello 1 world, hello 2 world і так далі. А потім, коли ми дійшли до значення 5, пишеться hello 5, і world не виводиться. Виводиться наступним рядком, виводиться hello 6. А чому так робиться? Тому що у нас стоїть continue, а коли виконання циклу доходить до continue, то виконання блоку операторів циклу, тіла циклу, воно обривається і починається знову з фігурної дужки зверху. Тобто ми повертаємось на початок циклу, і console log world не виводиться, і в кінці там виводиться end. Тут, я думаю, що все зрозуміло. Тобто, коли нам потрібно з середини циклу перейти на його початок, ми можемо це за допомогою continue зробити. Але у нас є ще оператор break, він робить так само, і ви бачите вивід справа, коли доходить до 5, просто виходить з циклу. Не повертається на початок, а просто виходить, і далі цикл вже не виконується. Так, ну тут є у нас приклад. Функція sum. До неї ми передаємо тут знизу. Так, виклик цієї функції знизу, і тут передається декілька значень: 1, 2, 3, 4 і 5. За допомогою rest-оператору, який ми вже вивчали, всі ці значення упаковуються в масив. Масив називається args. У першому рядку ми бачимо функція sum, а значення упаковуються в масив args. Тепер на початку виконання цієї функції ми бачимо let value дорівнює нулю. Тобто це ми ініціалізуємо змінну внутрішню в цій функції, створюємо змінну, записали туди 0. А тепер в циклі while ми збільшуємо цю змінну на те значення, яке ми дістаємо з масиву. Ми йдемо по масиву, поки його довжина більше нуля, ми дістаємо з нього елементи. Args.pop, це ми визиваємо метод масиву, який дістає елемент, в масиві зменшується кількість елементів на одиницю, а ми отримуємо значення в результаті виконання args.pop, ми отримуємо якесь значення, яке ми взяли з масиву з кінця. І це значення ми додаємо до value. Таким чином, ми спочатку беремо 5, додаємо до нуля, отримуємо 5, на наступній ітерації циклу беремо 4, додаємо і так проходимо і сумуємо всі значення. І ми вже таку функцію ми писали, але там був for of, можна це ж саме написати на циклі for, ось такому класичному по змінній, можна while написати, можна do while написати, ви самі можете це вже зробити. Я думаю, по прикладах це не важко. Ну, ось той самий цикл, ми його переписали через do-while. Ну, один з варіантів, який я вам запропонував, тут можна подивитися. Ну, цей do-while, він працює так само, тільки логічний вираз на кінці. Тобто те ж саме він тут сумує всі значення з аргументів, з масиву, який ми беремо з аргументів, а у першому рядку цієї функції ми ще перевіряємо, якщо у нас довжина циклу нульова, то ми відразу повертаємо 0, бо нам ну, навіть не потрібно нічого обчислювати, ми можемо теж використовувати наш паттерн return early, тобто швидке повернення з функцій, і відразу ми повертаємо 0 з такої функції. І тут ще одне використання цього циклу while без тіла циклу. Тобто ми можемо побачити, що навіть іноді цикли використовуються без фігурних дужок. Давайте цей код розберемо. Спочатку ми робимо функцію now, яка, бачите, після now дорівнює, і там в круглих дужках у нас аргумент, точніше параметр date, і в нього є дефолтове значення, тобто значення по замовченню – це new date. Якщо ми не передаємо функцію now якесь значення, то він поверне нам ну, час, який, ну, не час, а повністю дату, там у нього і дата, і час, який зараз, ну, це об'єкт date, ми ще їх не бачили, але ви можете теж подивитися, зробити, наприклад, в якусь змінну new date, записати і потім вивести console log ом, подивитися трохи, яка в нього там структура, що він видає. Що у нас тут? Ця функція з об'єкту date, він викликає метод getTime, тобто в цьому першому рядку ми бачимо, що це функція, яка повертає За допомогою getTime вона повертає час з датою, представлений у вигляді просто числа. Тобто ми беремо current date and time і перетворюємо у число одне таке велике число, яке має всередині і інформацію про дату, і про години, і про хвилини, і секунди, які зараз час у нас є. І тепер ми навіть про мілісекунди, він з точністю до мілісекунд. І тепер ми хочемо зробити функцію sleep, яка у нас буде чекати ну, якусь кількість часу. І ось тут ви бачите, ми викликаємо sleep 5000. Це ми хочемо, щоб 5 секунд виконувалася функція sleep. Тобто ми щось робимо, потім, коли ми викличемо sleep, то 5 секунд зачекаємо, а потім ще щось зробимо. Тобто це для того, щоб додати затримку якусь. Ця функція використовується. Ну, насправді в JavaScript саме така форма використання цієї функції буде досить рідкісною, але, ну, нам потрібно знати теж, як це виконується. Як це ми можемо через 5 секунд повернутися з функції sleep? Як це ми можемо зробити? Ми можемо просто крутити там цикл. І цей цикл на кожній своїй ітерації він перевіряє, чи ми вже дійшли кінця інтервалу. Як ми це робимо? Давайте подивимось функцію sleep. На першому її рядку ми беремо інтервал у локальний ідентифікатор, в параметри. У нас є параметр інтервал. Він буде дорівнювати 5000, коли ми там з прикладу його викликаємо. Далі дивимось тіло функції, написано const end дорівнює now плюс інтервал. Тобто ми беремо поточний час, додаємо туди інтервал і називаємо цей ідентифікатор end. Тобто який час буде наприкінці цього циклу. А далі ми крутимо цикл while і перевіряємо, який час у мілісекундах зараз. І коли функція now повертає значення, що менше кінця, то ми ще крутимо цикл.
Потім у якийсь час воно може бути чи дорівнювати end, чи більше, ніж end. Ну, я думаю, що тут воно дійде такого часу, який буде дорівнювати end, бо поки виконується ця функція, поки крутиться там всередині цей цикл, нічого більш в програмі не виконується. Тобто тут він точно дійде, не буде ніякої зовнішньої затримки, а точно дійде такого часу, коли результат now буде дорівнювати end. І тоді ми вийдемо з циклу. Тоді while закінчиться, а у функції там більше нема операторів, то воно просто вийде. І таким чином буде досягатися затримка у 5 секунд. І саме виконання такої функції sleep, воно у всій програмі заморозить всі інші JavaScript операції. Тобто нічого не буде виконуватися. Це називається блокуючий код, який блокує всі операції, окрім себе. Якщо там є якісь події, таймери, повідомлення, все інше буде заблоковано, і просто цей код, він буде на себе, цей цикл буде пустий, на себе брати все навантаження, яке дається на процесор, і просто буде крутити ці пусті цикли. Ми потім з вами подивимось, як написати функцію sleep таким чином, щоб в програмі не все припинило виконання, так? Щоб ми тільки припинили те місце, де ми викликали sleep, тобто одну якусь гілку виконання JavaScript ми припинили на 5 секунд, а всі інші місця, тобто якісь події та таймери, які у нас є в JavaScript, теж паралельно можуть там десь виконуватись. Але нам потрібно і таке блокуюче виконання, і не блокуюче виконання, яке ми подивимось трохи пізніше. Так, ну ок, тоді на сьогодні це остання тема. Ми бачили сьогодні if statement и та різні цикли, for и, while, do while і різні for и. І я думаю, що вдома можна подивитися MDN, Mozilla Developers Network, Та подивитися більше прикладів, які можна знайти у репозиторії нашої організації How Programming Works на GitHub, і всі посилання будуть у цьому відео під відео в описі. Я думаю, що там ви зможете знайти достатньо прикладів, і ці приклади потрібно якось з ними погратися, подосліджувати їх поведінку і спробувати їх позапускати, спробувати їх модифікувати і подивитися, які ефекти можна зробити за допомогою.